Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden і з вами сьогодні Юля. Я хочу сьогодні вам розповісти трошки про те, як змінилися наші хости. Мама вам знімала два великі випуски про сорти хост, які є у нас на ділянці. Звичайно, туди потрапили не усі наші хости. Новенькі, які ми купували в цьому сезоні, мама не показувала. А я сьогодні покажу, як змінилися наші найулюбленіші сорти. А також покажу, які сорти тримають гарно листочок, які сорти не під'їдають шкідники, як вони виглядають уже у кінці літа. І покажу деякі з наших новиночок, які встигли за сезон гарненько нарости. Почнемо з цієї діляночки, на якій зараз якраз вранці трошечки є сонечка, і дуже гарно видно наші рослинки. Почну я із своєї улюбленої хости на цій діляночці. Це хоста Snake Eyes. Ось вона. Дуже гарна рослина. Мені вона подобається за рахунок свого малюночку тут всередині листочка. Дуже яскраві лінії, різнобарвні кольори. Я вважаю, це досить гарний сорт. Він має товстенький листочок, тому слимачки до нього не дуже добираються. Є трішки пошкодження, але досить такий плотненький листочок. Ось, через те, що у нас була на минулому тижні спека дуже сильна, хоста трошки, ну так можна сказати, на високих температурах не те, що підгоріла, але є такі незначні пошкодження листа. При цьому виглядає вона і зараз досить привабливо. Гарно квітує, я вам додам квітування картинку. І я її раджу, насправді раджу, вона декоративна на протязі всього року. Навесні мама її показувала, як вона з'являлася, вона була гарна. Зараз вона гарна і до осені вона буде залишатися з таким чудовим візерунком. Головне, саджайте її в правильне місце. Поряд з нею друга хоста із цієї ж лінійки, це від Striptease хости йдуть спорти. Це хоста Gypsy Rose. Ось, бачите, мама вам її коли показувала, в неї ось ця лінія була набагато вужча і не така яскрава. А зараз вже в серпні місяці ви можете подивитися, наскільки яскравий малюнок став. Тому хоста з ростом листя Ось забарвлюється в яскравіший колір. Також дуже гарненькі листочки. Але на відміну від Snake Eyes, в цієї хости листочки не настільки товсті, трошки тонші. Зараз вони тут виглядають досить симпатично, але слимачки можуть їх пошкоджувати, тому будьте з ними обережні. Ось. Далі рухаємося <laughs> праворуч, і у нас тут зростає одна із нових хост. Не в цьому році посаджена, але такий гарний вигляд вона має перший раз у нас. Називається вона Rainforest Sunrise. Мама її не показувала у відео, точніше вона показувала лише початок її росту. Тоді взагалі не було зрозуміло, що то за хоста, яка вона буде. Але бачите, з того моменту вона досить гарно наросла. Має цікавий малюнок на листочку. Листочок такої круглої форми, зжатий злегка і трошки чашкоподібний, тобто вигнутий. Але старші листочки, ось бачите, більш витягнуті. Цікава хоста, нам подобається. Є пошкоджений трошки листочок, але це не проблема. Дуже гарненька, цікава. Ми раді, що вона в нашій колекції. Вона яскрава, навіть влітку, коли багато хост переростає в зелений колір, вона залишається таким яскравою плямою на діляночці. Ну, на Autumn Frost я сильно зупинятись не буду, просто покажу, як вона виглядає влітку, на відміну від весняного часу. Вона, бачите, трошки вигорає. Причому це для неї місце дуже підходяще, це напівтінь. І тут вона ще зберегла досить гарно свій колір, свій оцей блакитний такий, сизий з нальотом колір. Але жовтенький вже досить гарно вигорів. Ось так вона виглядає влітку майже в повному затінку. А я хочу перейти до хосточки Silver Threads and Golden Needles. Це срібні нитки, золоті голки. Ось так вона перекладається. Цікава назва. Ось, як ви бачите, вона залишилась зовсім невеликих розмірів. Трішки наросла у нас, звичайно, але не дуже сильно. Ну, вона яскрава, вона гарненька. Вона поки що у нас не зовсім показує усієї своєї краси, тому що мають з'явитися такі, ну, сріблясті, протяжні такі ще полоси по її листочкам. Але виглядає достатньо привабливо, тому любителям, які збирають колекції, в принципі, її запросто можна купляти і саджати у себе.
Тут у нас стоїть у горщику гейхерка, яку ми поки не допродали. Наша гейхерка карамель. Покажу вам, бачите, наростає ось така красуня. І тут зростала у нас хоста Джун. Мама її навесні викопала на продаж. Ми продали багато поділок цієї хости. І буквально трошечки-трошечки така малесенька ниточка відвалилася при ділінні цієї хости, і ми її собі ось посадили. З неї виросла зараз така <laughs> малесенька рослина. Але наступного року вона вже буде досить гарним кущиком. Ліворуч від хосточки Джун у нас зростає японська красуня Кабітан, точніше. Ось, бачите, як вона виглядає зараз. Дуже сильно наросла, має вже досить багато поділок. Вони прям дуже розкидісті, коріння, напевно, в неї широке. І будемо, напевно, восени починати її продаж. Гарненька рослина, яскрава, і влітку вона виглядає яскраво досить. Має такі тоненькі листочки. Оце її єдина проблема, що вони досить тонкі і слимаки можуть їх гризти. Тому треба підсипати або отруту від слимаків, або вибирати їх, або якесь місце таке садити, де вони її просто не дістануть. Тому що це може стати проблемою саме для цієї хости. І тут мама казала, що саджала, ось бачите, одна табличка і друга табличка. Дві ще японські хости, які нам прийшли з Голландії, вони не вижили, як ви бачите. Якщо корінці тоненькі і дуже вразливі, то вони просто можуть не прийнятися. До цього треба бути готовими, тому ми любимо замовляти якісний посадковий матеріал у перевірених постачальників і самі відправляємо завжди дуже хороші саджанці. Далі, друзі, перейдемо на цю діляночку. Тут у нас трошки безпорядок з хостами. Вони не всі в гарному стані через слимаків. Також трошки понакидала наша вишня листя засохше через спеку. Але як є, так є. Буду показувати, що маємо наразі. Хочу звернути вашу увагу на дуже гарну хосту Let's Twist Again вона називається. Ось.
Це ось ця кучерява красунька. Бачите, які в неї чудові листочки. Вона дуже закручена, дуже довга, дуже довгі листочки має і досить симпатичний візерунок зберігає. Тому її ми можемо рекомендувати вам. Листочки не плотні, але за їх форму цю хосту просто варто купити і посадити у себе. Поряд із нею у нас зростає Fire Island, який був яскраво жовтим, як ви пам'ятаєте, навесні, на червоній ніжці, бачите? Він у нас ось так от набуває салатового кольору влітку. Яскравий колір, але не такий, як був навесні. Ну, тут у нас вона зростає у затінку. Можливо, якщо ви її посадите на напівсонці, то вона буде яскравіша, але, чесно кажучи, зростає вона у нас і ось там, в іншому місці ще. І, ну, бачили її в інтернеті, вона дійсно переростає в салатовий. Це хоста хамелеон. Ось, і зверніть увагу, наскільки погризені в неї листочки слимаками. Тому дивіться, думайте, хоста яскрава навесні, а ось влітку виглядає ось так. Потрібно мати це на увазі обов'язково. Поруч із цією хостою у нас зростає дві тогорічні новинки. Це Анна Лі і Луна Мус. Ось, мама вам навесні їх показувала, вони були чимось навіть схожі. Але, як бачите, Анна Лі має менший листочок і більш широку серединку, а Луна Мус має більший листочок і вужчу серединку. Ось, цю хосточку мама ділила. Ось ще одна поділочка її. Ну, вона її на продаж ділила, частинку продала, тому вона в цьому році не виглядає великою. Взагалі ми нові хости не продаємо, не ділимо відразу, але до нас прийшла постійна клієнтка, яка проживає у нас у місті, тому мама не змогла їй відмовити і продала поділочку цієї хости. Ось, по листу. Цей листочок більш плотний, ніж у Анни Лі, але, ну, Анна Лі також має досить такий тверденький лист. Трошки слимаки їх погризли, але не критично. Тут, до речі, під гейхеркою, дивіться, бачите, сховалася хоста стілетто. Мама її не показувала вам в минулих відео. Це досить популярна хоста, простенький сорт. Ми маємо її досить багато кущів, на дачу вивозили розростатися, тому на ній не буду акцентуватися. Вона має тонкий листочок, але тут вона зовсім малесенька, гарно себе почуває. Ну, для тих, хто любить такого типу хости, можна саджати. Це халціон, також на підростанні невеличка поділка. Ну, я вам хочу показати ось ці три хости. Ось одна, друга і третя. Це хосточка On Stage. Вона не зростала тут навесні, вона була на іншій клумбі, в іншому хостарії. Вона була яскраво жовта там, мама її показувала. Можете собі нагадати, передивитися відео, я вам залишу посилання. Але там вона стала вибілюватися, тому що там вранці досить сонячно. І ми її вирішили посадити на цю діляночку, для того, щоб вона зростала яскравішою. Ось ця поділка від неї відділилася під час пересадки, а ось ця хоста у нас зростала тут самостійно. Ми думали, що це не вона, але коли вже посадили тут дві ці поділки, побачили, що це та сама On Stage. Бачите, як вони виглядають, коли зростають у затінку молоденькі. Ось. А якщо садити на сонці, буде просто вигорати оця частина яскрава, але теж непогано такі білі листочки. Далі зупинимось трошки на цій діляночці. Ось цю хосту серед камінців, яка у нас виросла, вона вже досить давно тут зростає, мама не показувала. Раніше вона думала, що це дві однакові хости, халціон і ось ця. Але ми почитали, подивилися і зрозуміли, що це, напевно, у нас блюкадет. Знавці, скажіть, чи це блюкадет, чи ні? Бо ми не впевнені. Вона ось така невеличка і зростає тут. Має листочок гарненький, блакитний. Тут повна тінь у неї завжди. Можливо, через це ми не можемо розібрати, що це саме за сорт. Ну, здається, не халціон. Не впевнені, але нам здається, що це не він. І наша неопізнана хоста, яку ніхто нам не назвав, на жаль, але дуже-дуже гарна. Великі блакитні листочки має, дуже жаті, плотні. Гарний сорт, дуже гарний сорт. Нема що казати, але не знаємо, що за сорт.
Біля неї оце яскраве зростає Sweet Home Chicago. Ну, я про нього розповідала в ранковій прогулянці, тому не буду на ньому зупинятися, акцентувати увагу. Він яскравим залишається до кінця осені. Дуже, я вважаю, гарний виграшний сорт. Далі, друзі, хочу вам показати, як виглядає хоста Elegance Fog. Ось вона. Вона набуває такої строкатості. Бачите, який листочок? Але, на жаль, лист у неї зовсім тонесенький, тому він не дуже гарно переживає нашестя равликів, слимаків та різні непогодні умови. Ось він у нас після дощику весь брудний, але гарненький. Покручені такі листочки, хвилясті. І тут поряд ми висаджували в цьому році новинку. Це алігатор LA. Ось так виглядає хосточка. Прийнялася, пішла у ріст. Вона відноситься до тих хост, які залишаються яскравими на протязі року. Бачите, має такий симпатичний візерунок. Мама полюбляє саме з таким візерунком хости, тому їх у нас досить багато. А тут була новиночка з Голландії також, яка не вижила. Ось так. Далі я хочу підійти до двох наших гігантів, можна так сказати. Ну, вони не мають гігантські листки, але вони мають гігантські кущі. Ось, мама їх показувала на початку першого відео про хости. Це хоста I Declare, а це хоста Inniswood. Ось так вони зараз виглядають. Inniswood у нас набуває жовтого яскравого кольору. На жаль, слимаки її гризуть досить рясно. Але поки тримається, поки тримається, до осені вона буде зовсім яскраво жовтою. Ось, а I Declare стає ось такою зеленою. Кожен новий листочок все більш зеленіший у неї з'являється. Також її слимачки дістають, тому майте це на увазі. Будемо ці два великі кущі ділити восени та робити з них трошки менші поділки для себе, оскільки у нас тут гортензії між ними, які не потрібно закривати. І на продаж буде трошки.
Трошки зупинюсь на цій діляночці. Тут у нас тогорічні новинки є. Це Паті Поппер, дві поділки поруч зростають. Ось цю хосту точно можу рекомендувати. Дуже яскрава, дуже виразна і плотний лист має. Слимаки її зовсім не дістали. Ну, до того ж, досить гарно квітує. А поряд з нею хоста Great Expectation. Ось один кущик, і там маємо другий. Також гарна хоста, у неї трошки лист тонший, але зжатий. Слимачки дістають, не дуже, але дістають. Ну, за такий візерунок її все ж таки варто саджати. Вона неповторна, тому колекціонерам обов'язково до придбання. Дуже гарно. І не хочу туди вже далеко лізти, але дуже хочу вам показати хосту Beach Boy. Дуже гарний екземпляр. Вона має також візерунок схожий на Паті Поппер, наприклад. Або ще є такі хости подібні, зараз не згадаю назви. Катерина, здається, також дуже схожа на такі хости, але ну, все одно в них є різниця. Бачите, ось вони поряд зростають якраз і можна побачити, наскільки листочки і візерунок відрізняються. Тому для любителів яскравого також дуже гарний екземпляр Beach Boy. Ну і наостаночок хочу показати наші новинки у нашому новому хостарії, який ми робили разом з вами. Почну з цієї сторони. Тут досить яскраві хосточки ми саджали. Ось перша з них така невеличкого розміру. Вона називається Lakeside Banana Bay. Дуже яскраві листочки має, салатові з жовтим лаймовим відтінком. Зберігає малюночок, бачите, який візерунок гарний.
Її можу радити сміло, хоча листочки у неї трошки тонкі. На це треба звернути увагу при покупці. Поруч із нею новиночка більшого розміру, буде мати досить великі листочки, бачите? Але зараз відростають такі малютки. Яскрава хоста. Називається вона Goodness Gracious. Плотність трошки в неї більша, ніж у попередньої. Бачите, яка красуня. Цікава форма листа. Думаю, що коли кущ стане дорослий, то вона взагалі буде неймовірна. Так, далі рухаємося вглиб нашого хостарію. Ось ця новинка, це хосточка Heart and Soul називається. Такі більш круглі листочки має. Також яскрава досить, але не плотна. І ще одна більшенька хоста, вона називається Dream Waves. Ось. Обіцяє бути жатою. Ще не дуже наросла, але колір має гарний. Лист плотненький в неї. Тут поруч у нас зростає хосточка Айша. Ось у неї вже листочок більш плотний. Колір такого насиченого відтінку. І цікава дуже квіточка. Побачимо, якщо розпуститься, можливо, треба обрізати, щоб вона наросла гарненько. Але цікаво ж, яка буде. Ось. Оця хосточка — це у нас Center of Attention. Бачите, яку має тонесеньку лінію посередині листочків. Має такий нальот і гарний блакитний колір. Цей листочок трішки зіпсувався, але все одно гарненька рослина. І ось ця хосточка — це хоста Chorus Girl, хористка. Ось. Яскрава. Лист плотний. Має бути такого, жовтого лаймового кольору.
Так, повернулась в іншу сторону, щоб було зручніше вам показувати далі хости. Ось ця хосточка називається Lakeside Little Tuft. Має видовжені листочки, дуже строкаті, цікавий малюнок на них, бачите? Багато кольорів, тонесенькі. Майже всі такі хости, які мають довгенький-довгенький листочок, мають тоненькі листи. Тому з ними треба бути обережними, щоб слимаки їх не гризли. Яскрава хоста. Поруч з нею хоста пінап. Ось. В неї трішки плотніший листочок, але також не дуже сильно. Вона трохи замастилася після дощу. Має такий блакитний колір з сизим відтінком і більш кремову таку середину. Цікавий екземпляр. Далі поряд зростає хоста Maui Buttercup. Такий круглий більш листочок, серцевидної навіть форми. І має бути жовтенька, яскрава. Ось, в принципі, по ній і видно. Тут ми саджали новий саджанець нашої улюблениці Джун. Ось так виглядає він молоденький. Можливо, їй трошки не вистачає тут сонця, тому вона більш зеленішою виглядає. Але кущик наросте і буде яскравий. Ось ця мені дуже подобається хосточка із новинок. Так, називається вона Pocket Full of Sunshine. Дивіться, яка красуня. Круглий лист з жовтою серединою і при цьому дуже-дуже жатий. Плотний. Дуже оригінальний сорт. Подобається мені. Ну і залишилось у нас три новиночки. Тут у нас зростає American Halo хоста. Вона, я думаю, має бути яскравіша. Хоча, можливо, вона хамелеон і на літо набуває такого зеленішого кольору, але, бачите, видніється краєчок. Можливо, просто саджанець ще молодий, тому не показує усієї краси відразу. Думаю, що вона буде красивіша. Вона чимось перегукується із хостою Джун. Просто тут серединка світліша, а тут краєчок світліший. Цікавий екземпляр, подобається мені. Листочок не дуже плотний, але досить такий товстенький. І нальот має, бачите, такий сизий.
Далі хосточка Тортіла Чіп. Ось тут вона зростає. Красуня, яскрава, лаймова, така свіжесенька, гарна хоста, але листочок тонкий. Добре, що до неї ще не добралися слимачки, і виглядає вона просто причудово. І поряд з нею хоста, у якої, на жаль, назви немає, там стерлась назва на табличці, тому я її найду і підпишу вам окремо у відео, як називається цей сорт. Дуже такий витягнутий листочок, гарний, яскравий малюнок. Листочок плотний досить, тому можете пробувати саджати. Так, друзі, у нас починається дощик, та й відео вже затягнулося, тому буду закінчувати на цій діляночці моє відео. Хочу вам показати нашу хосту Патріот. Вона тут яскраво виглядає. Це одна із старих хост. Бачите, вона має досить широкий білий краєчок. Така класика, дуже гарненька. А ось поряд з нею хоста Autumn Frost. Бачите, як вона вигоріла? Тому що тут сонце потрапляє, дуже багато сонця. І звідси ми її, звичайно, будемо забирати. Не варто саджати хосту на сонячну ділянку, отаку блакитну з нальотом, вони тут будуть дуже погано виглядати. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною, що прогулялися і послухали про наші хости. Сподіваюсь, для вас була цікава інформація. Кожен зміг для себе винести якісь цікаві сорти для майбутніх покупок. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!